Коли влада відверто говорить про проблеми, то це завжди підозріло. Рубанула з плеча нещодавно Олена Шуляк. Каже, все відбудуємо, але за 1500 років. Чому Олена Шуляк не вперше персонально говорить про проблеми? Спробуємо відповісти у цьому відео, тому додивіться його, будь ласка, до кінця. Кожен з нас точно прораховував варіант, коли російський дрон, ракета, уламок їхнього довбаного залізяча прилітає в оселю. І добре, коли ти живеш у зйомній, можна просто знайти нове житло. А компенсація то вже нехай власник розбирається. Але коли власник житла ти сам, то особисто я не сподіваюся на миттєву допомогу від держави, бо є звичка жити без рожевих окулярів. Механізми компенсації дійсно існують, проте далеко не всі мої знайомі, у яких постраждало майно, побачили ті гроші. Або принаймні побачили одразу. І ось чому. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк каже відверто, для повної компенсації за зруйноване і пошкоджене житло знадобиться 1575 років. Вона приводить аналогію з чайною ложкою, якою наповнюють озеро. Як я розумію, це цифри умовно зафіксовані на момент посту Шуляк, але прилітає по цивільним об'єктам щодня. Якщо прильоти у Києві не таке вже часте явище, то прифронтові міста потерпають фактично щоденно. Кривий Ріг вчора, наприклад, не можу спокійно дивитися на фото цього чоловіка, який втратив всю сім'ю після удару балістикою напередодні. А ще Харків, Запоріжжя – це такі маркери, але є ж і ті населені пункти, які фактично сьогодні лише географічні точки на мапі. Ось це, наприклад, Вовчанськ, а ось це Бахмут, а ось це Авдіївка. Але справа в самому факті цих руйнацій, їх щодня стає ще більше. Шуляк каже, що у кошторисі на наступний рік передбачено 4 мільярди гривень на реалізацію програми «єВідновлення», 3 мільярди гривень на житлові сертифікати для тих, хто втратив своє житло, ще 1 мільярд на компенсацію за пошкоджене майно. Сама програма стартувала ще минулого року. Аби не плутати вас у цифрах, то скажу загально. Виплатили 16 мільярдів гривень. Зафіксували цю суму на одній шальці терезів, а на іншій – загальні збитки з 24 лютого 2022 року по 31 грудня 2023 року. Це важливо. Світовий банк нарахував 152 мільярди доларів. За поточним курсом це 6,3 мільйони гривень. І ось ця сума таких ось 4 мільярди гривень. До слова, це ж не за весь час, тому цифри набагато більше. А ще 3 тижні тому Олена Шуляк визнала, державна політика щодо підтримки переселенців фактично повністю провалена. Це її цитата. За її словами, не отримавши допомоги з житлом, люди просто повертаються в окупацію. Зокрема тому, що там принаймні обіцяють платити за зруйноване житло 45 тисяч рублів за квадратний метр. Тут ключове слово «обіцяють». А чи виконують, треба подивитися. Менше з тим, 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися в окупацію.
Це, до слова, не мої цифри. Це "Слуга народу" Максим Ткаченко з профільного комітету парламенту з прав людини поточнував власні розрахунки у жовтні цього року. До слова, мені стало цікаво, що саме Шуляк стала робити резонансні заяви. Можливо, справа в тому, що вона один з факторів розколу серед слуг народу. Це не я, знову ж таки, а Лівий берег написав. Їй приписують розбудову власного політичного проекту разом зі звільненим з уряду Олександром Кубраковим. Ще там поруч прізвище Мустафи Наєма з'являється. Як мінімум, Шуляк точно має відміну від інших слуг точку зору, бо за заміну Кубракову Олексія Кулебу вона не голосувала, а Кубракова у Фейсбуці похвалила. Тому, можливо, її відвертість не просто так, а має на меті здобути певний політичний капітал. Як би там не було, висновки робіть самі і мисліть критично. Підписуйтесь на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.